Отримали наші рушнички Lidl. Будуть вони в отаких мішечках. Всі мішечки будуть плюс-мінус чотирнадцять, чотирнадцять і пів, п'ятнадцять кілограм. Відкрили, побачили, дійсно вони гарненькі. По якості, хто знає їх, хто брав, то знаєте, що вони дійсно по якості гарні, натуральні. І один з них, любий, от відкриваємо, дивимось наповнення, плюс-мінус. Так, є в упаковочці, є без упаковочки, але отакі вони видно, що видно, що не перекидалися, що вони такі свіженькі, десь ще гарненько були зложені. Таких е, малесеньких кухонних або для лиця, не, ну, так не бачу, наприклад, в цьому мішечку. В основному йдуть або банні, або така стандартно, стандартний розмір. Так, в цьому більше таких. Наприклад, далі. Так, будемо сюди кидати. Видно там?
Угу.